Ранок Миколи Віталійовича та Сергія Миколайовича розпочинається раніше, ніж сходить сонце. Майстер зміни і машиніст зернової установки Вендичанського елеватора філії ТОВ «МХП «Агрокряж» працюють над тим, щоб ми з вами мали хліб на столі і до хліба. Ці чоловіки повернулися до роботи після служби в Збройних силах України. У кожного своя історія, яку довелося пережити в умовах війни, а згодом етапи лікування, реабілітації і повернення на роботу. У який спосіб відбувається співпраця із працівниками компанії МХП, що стали на захист держави, яку підтримку їм надають і як працює соціальна адаптація ветеранів війни на підприємстві, розповідаємо у нашому сюжеті.
Я перед цим вже був в АТО і знав, що воно таке. Проходив 2015, 16, 17 роки. Служив у 81-й аеромобільній бригаді. Вже на підприємстві я у 18-му році влаштувався після АТО. 24-го отримав повістку, 25-го вже були у Одесі у 28-й бригаді. І я пішов спокійно, тому що були в основному друзі, які були в АТО, і ми один одного знали.
За станом здоров'я після 2 років в АТО та 1,5 роки в умовах повномасштабної війни захисник мав змогу повернутися додому для лікування та реабілітації. Чоловік розповідає, що з ним постійно були на зв'язку фахівці компанії МХП, які у всьому підтримували його бригаду.
Надають і форму, допомагають касками, безпілотниками, дзвонять, підтримують. Я служив у 28-й бригаді, вони потребували дрона «Мавіка». Це очі розвідки, очі наших військових, які наблюдають за ворогом, бачать, що пересування їхні можуть накрити вогнем. Звернувся до влади, і наше підприємство надало «Мавік» третій. Ну, тепер вже хлопці будуть дивитися за ворогом, слідкувати і знищувати. Так що.
А це машиніст зернової установки Сергій Малий, який отримав поранення на лінії фронту в Донецькій області, пройшов курс лікування та реабілітації і повернувся до роботи на елеваторі.
Ну, я працюю десь вже близько 7 років на елеваторі. Була срочна служба, 1,5 роки я служив в Івано-Франківську. Пройшло 3 роки, почалася повномасштабна війна. Мене мобілізували перші дні. Більше місяця я був на блокпостах, потім у нас 1,5 місяця була учебка, потім ми поїхали на Донецьку область і там ми вже знаходилися. Нас десь чоловік відправили і прикомандирували до 110-ї бригади. Ну, після того, коли я поранення отримав, до 3 місяців я лікувався, вернувся на підприємство, там, де я працював раніше.
Начальник виробництва філії ТОВ МХП «Агрокряж» Вендичанський елеватор Сергій Миронов розповідає, що на підприємстві зберігається робоче місце і заробітна плата у повному обсязі за всіма працівниками, які стали на захист держави.
У нас працюючих на елеваторі 43 чоловіки. Так як зараз така Склалася обстановка в нас 5 чоловік, працівників, котрі захищають нашу Україну. Заробітна плата зберігається. Так же саме їм надаються і пайки, кури надаємо, тримаємо тісний зв'язок з ними, допомагаємо їм, не забуваємо, вони завжди з нами, і ми їх підтримуємо.
Від початку повномасштабної війни близько 3000 працівників компанії МХП стали на захист України від ворога. В той же час компанія не просто тримає економічний фронт держави, сплачує податки, підтримує соціальні ініціативи, а й надає підтримку військовим, своїм співробітникам, пайовикам та їхнім родинам.
Мобілізовано порядка 3000 наших працівників, це кожен десятий працівник компанії, повернулось близько 500. Поки мобілізований захищає нашу батьківщину, за ним зберігається робоче місце, за ним зберігається заробітна плата.
Координаторка взаємодії з військовими та ветеранами благодійного фонду МХП «Громаді» Владислава Дмитришина розповідає, що програма МХП «Поруч» має різні напрямки підтримки військових – від індивідуального супроводу, юридичної допомоги, якісного лікування, реабілітації до соціальної адаптації.
І є дуже ефективним таким методом повернення МХП «Поруч» – це програма індивідуального супроводу і комплексної підтримки військових, ветеранів, рідних, які чекають рідних з війни. Координаторів по Україні в нас 15, плюс до того ще працює понад 30 фахівців різних напрямків для того, щоб забезпечити оцей такий повний комплекс. Програма передбачає психологічний супровід, юридичні консультування, проведення медчекапів, медоглядів. Компанія дуже турбується про те, щоб наші ветерани, які повертаються, щоб вони пройшли дійсно таке комплексне і фахове і лікування, і реабілітацію, і могли спокійно реадаптуватись і повернутися на робоче місце.
Ветерани користувались програмою підтримки МХП і мають лише позитивні відгуки.
У нас є поранений з втратою зору повністю. Вдалося проговорити з ним, і він таки погодився на пройти навчання з адаптації. Він дуже задоволений. Також в нього було питання юридичного супроводу в суді. Ми теж забезпечили, суд був виграний. Йому лікарі ставили такий діагноз, що він взагалі не буде бачити. А пройшов час, і зараз говорять, що от є такі передпосилки, що може на одне око бути зір. Ми дуже за нього радіємо, і він теж повертається. Ми для нього створюємо, шукаємо, теж підбираємо робоче місце, бо він виявив бажання повернутися на роботу. Якщо людина потребує створення нового робочого місця, є такі можливості створення нових посад або переведення на інше робоче місце.
Саме у такий спосіб компанія МХП тримає економічний фронт нашої держави, забезпечує країну якісною продукцією, підтримує захисників України, створює адаптивний простір для ветеранів війни, які повертаються з фронту, та підтримує соціальні ініціативи розвитку громад у різних куточках держави. І все це з вдячністю тим, хто тримає наше мирне небо.
Одна людина дійсно не зможе вирішити потреби всіх, а тільки тако разом, об'єднавшись, ми дійсно можемо зробити таку класну роботу, я на мій погляд. А ми, як координатори, ми поруч, щоб людина знала, що вона в цьому всьому не одна, що вона не сама, і ми можемо разом цей шлях пройти.